Інцидент у центральній лікарні Готема. Спроба пограбування.
Флеш уже вибігав на супершвидкості, тому не було жодного сенсу зупинятися.
Вітаю, Брюсе. Так, я... Я розумію, що рань вранішня, але може кажанчик попрацює.
Він наразі дещо зайнятий.
Класика.
Фальконе молодший вдерся в центральну лікарню Готема і викрав смертельно небезпечний вірус.
Смертельно небезпечний вірус не тримають в центральних лікарнях, для цього існують біолабораторії. Характер руйнувань зовсім не схожий на вибух. Виглядає так, наче там просто все обвалилось. Це вже другий раз, коли у всесвіті ді сі конструкції руйнуються від найменшого впливу. Спочатку міст, тепер будівля. Таке враження, що головний злодій в їх всесвіті – це профспілка інженерів, які то все проєктували.
Що ти накоїв? Пересунув тебе бу-бу-буквально трошечки.
Коли молода версія Баррі посунула старого на трошечки, той ригав далі, ніж бачив. Але врятованим немовлям якось нормально, лежать собі спокійно, без натяку на відрижку. Флеш навіть не намагався сповільнити політ медсестри, щоб зменшити енергію від зіткнення з його плечем, а тому для неї це мало б закінчитися летально, адже вбиває не падіння, а різка зупинка об щось. В даному випадку об Флеша.
Я знаю, що секс існує, у мене просто його ще не було.
Ласо ніколи не підводить.
Ласо ніколи так не працювало. Воно не змушує видавати свої секрети, тож це було повністю усвідомлене рішення Баррі поділитися цією інформацією. Щось ми пропустили момент, коли диво-жінка навчилась літати, не використовуючи крила. І взагалі її камео кожного разу генерують за одним і тим самим шаблоном. Не довше пари хвилин диво Діана з'являється в кадрі обов'язково під власний саундтрек. Вона рятує ситуацію, посміхаючись, дивиться на приниження головного героя, пензлює в закат. Вже нудить.
Не стримуйся! Дзвони у дев'ять один один! Негайно!
Нє, ну може це, звісно, такий художній прийом, але куди цей малий побіг? Його попросили подзвонити, а не збігати за швидкою.
Це питання тупезне.
Якби мама не забула про томати, батько б не пішов і вона б досі жила. Я м- м- мені вже пора.
Гаразд, так.
Ой, бля, це ж твоя квартира, дурбецало.
Ем, сюди.
Я виштовхнув тебе з хроносфери, щоб саме на цьому перетині ти створив мене.
Я, звісно, розумію, що вони розуміють, що це парадокс, але він не перестає від цього бути парадоксом. Бо темний Флеш не міг виштовхнути Баррі, щоб той його створив, бо його не існувало.
Ударить блискавка? Ні-ні-ні, усе окей, ти чого? <laughs> Та я вже злякався.
Чомусь рана від блискавки є тільки у молодого Баррі, хоча вона влучила в обох. І якщо в Баррі з майбутнього сили зникли, то чому він себе нормально почуває? Стоматологія від Флеша. Вилікуємо ваші зуби в момент. Зате недорого. Зате не за всі гроші світу.
Вхід під контролем.
Треба фазонути. Я повільний. О.
Ну, припустимо, що ці охоронці дійсно настільки сліпошари. Але як саме Баррі вдалося непоміченими вийти через зачинені двері? Магія монтажу, алахамора, йопт.
Пробувати фазування, щоб проходити крізь молекулярну будову твердих об'єктів.
До цього фазування працювало і для одягу, але чомусь не в цьому моменті. Не всі крінжові жарти ми побачили.
Натиснеш оцю кнопку, і молекули тканини розкриються, абсорбуючи атмосферний газ і збільшуючи костюм до твого розміру.
О, мені б дуже хотілося дізнатись, як саме він зменшує свій костюм, щоб запхати його назад у перстень.
Пам'ятаєш, ти фазонув крізь підлогу? Давай зробимо це ще раз.
А тепер пацан фазується разом з одягом. Послідовність.
А Супермен його зупинив, але Зод встигнув знищити тисячі землян.
Я допоможу знайти Супермена.
Їдемо у Росію.
А вас уже надіто парашути.
Тут прекрасно все. І офігенний інструктаж людей, які до цього жодного разу не стрибали з парашутом. Ти хоча б показав, за яке кільце смикати. І те, що ці додіки типу не помітили, що вдягають парашут. І взагалі який сенс катапультуватись замість того, щоб приземлити літак? Вони все одно шкандибали фіг зна скільки до місця призначення. Блін, ну і ми бачимо, що вони стрибають в різний час, але чомусь приземляються в одне й те саме місце. Це так не працює.
Супермен точно там унизу. Включаю сигналізацію!
Ні, ну, звісно, риторичне питання, але чому найшвидша людина у світі весь фільм реагує на події, але жодного разу не намагається зробити так, щоб цих подій не сталося взагалі? Нанести превентивний удар, так би мовити. Ось зараз він міг би зупинити росіянця, щоб той не встиг натиснути на тривожну кнопку.
Куди він дівся? Не знаю.
Я Бетмен.
Бетмен, судячи з усього, відходив попісять. Інших пояснень, де він був, у мене немає.
Хоче хакнути радянське кіберяйце. Я чекнув усі комбінації.
О, якщо ти дуже швидко тицяєш по кнопкам, це не значить, що система так само швидко на це реагує.
Я винесу, тікайте!
А чому інопланетний одяг Кари лежить в її камері? Це безглуздо і виглядає, ніби сценаристу було тупо лінь придумати нормальний спосіб додати цей костюм до сюжету. В реальності його б вже на шматки розібрали, досліджуючи властивості матеріалу. Вони стріляють з автоматів, і перша куля вже влучила в Баррі. Тому, поки Бетмен біг прикривати Флеша, від того мало б залишитися решето. Цей ліфт, схоже, зроблений з адамантію, бо він чомусь не розірвався від вибуху, а просто відбив усю енергію вниз. І що це за бімба в Бетмена, що виглядає як перша ступінь ракети і вміщується в маленьку коробочку?
Куди стій? Відведи її на дах. Їй потрібне сонячне світло.
Ні, ну я, звісно, не експерт у фізіології криптонців, але якщо вона хоче увібрати якомога більше сонячного проміння, у цій ситуації бікіні мало б більше сенсу.
Невинних землян.
Невинних?
Комуняки запхали мене в космічний корабель.
Так.
Мудаки совкові.
О, левітація?
Оу, так дивовижно! Ти вже бачив, як вона літала.
Бачили б ви це у слоумо.
Плануєш облитися хімікатами, а потім отримати удар струмом.
Так.
Як зручно, що в них почалася гроза саме тоді, коли цього потребує сюжет. Хоча буквально пару годин тому було сонячно і Кара засмагала на даху.
Вона ударить у хімікати, які потраплять на тебе, і це дасть ефект електрошоку.
Судячи з того, що всі хімікати з нього змило, поки вона підіймала його над хмарами, єдине, що було потрібно, то це удар блискавки. Ніхто не хоче спробувати стати Флешем.
Явно позитивний.
Е, через те, що вона теж супершвидка, то з її точки зору він перевдягався зі звичайною швидкістю. Ну так, для протоколу.
Гайда шаленіти.
В нормального Бетмена план був би трохи кращим за «Полетіли гемселити суперменів, ніяк при цьому не підготувавшись. Я Бетмен». І в них є Баррі, який знає про криптоніт. Вони могли б хоча б зробити вигляд, що вони його шукали, але не знайшли. Ну, чомусь от зараз ця рана не зажила так, як всі попередні. Цей прийом, який вочевидь може знешкоджувати криптонців, вони більше ніколи не використають. Знаєте чому? І я не знаю. Саме в цей момент сценарист поклав прутня на ті правила, що сам же і придумав. Ми знаємо, що коли Баррі повертається в минуле, то там стає два Баррі. Тож коли два Баррі повернулись у минуле, їх повинно стати чотири, але їх все ще двоє. Що ми повинні були побачити, так це безкінечне число Баррі, бігаючих у цій точці, які намагаються змінити майбутнє. Що, так складно?
Повірте мені.
Оу, цей момент для матусі Баррі мав би виглядати дуже кріпово. Адже з її точки зору голова цього пацана миттєво змінила положення, ще й сльоза з'явилась нізвідки. Це ж реальна сцена з фільму жахів, обісратись можна.
Я повернувся. Чорт! Суд!
На попередньому слуханні визнали.
Пробачте.
Флеш відправився у минуле ввечері, а повернувся вже чомусь вранці. Він що, промандрував у своє майбутнє? Навіщо? І він все ще може відмотати час трохи назад, щоб не запізнюватися на засідання суду.
Записи з цієї камери стеження в магазині він підтверджує алібі.
Ця сюжетна лінія така ж безглузда, як і сам фільм. Якщо його батько дійсно був у той час у супермаркеті, то його мали б бачити касири, в нього повинен бути чек. Також в супермаркетах зазвичай буває більше, ніж одна камера. І чому ніхто не бере до уваги свідчення сина, який був на місці подій і все бачив на власні очі?
Брюс сказав не контактувати, я й не буду. Я теж у дитинстві любив ці пластівці.
Клас.
Це бляха хто такий? Це кошмар, таку лажу нічим не врятуєш.
Забудь.
От чесно, мені трохи сумно, що мої очі бачили це кіно. Але мене може розрадити ваша вподобайка під цим відео та його поширення. Дякую, що додивились аж до сюдоньки. Підписуйтесь на Інквізицію і скоро почуємось.